Вперше у Волинській області у Луцькій церкві Спасіння відбулося урочисте вручення дипломів 110 випускникам Київського біблійного інституту.
Хто б міг подумати, що ми будемо мати випуск в Луцьку, а не в Києві. Але ще 3 роки назад, коли брати це все будували, коли вкладали сюди свої кошти, зусилля, мали бачення, вже тоді Бог запланував те, що сьогодні буде відбуватися.
Ще коли була не закінчена церква, ми дуже ревнували і хотіли, щоб було навчання. Звідки це прийшло? Точно від Господа, тому що ще коли навіть нічого не купали, тут була ідея, було бачення. Ми просто щасливі, що на базі церкви Спасіння це все відбувалося, відбувається. І сьогодні випуск, справді історична подія. Ми щасливі і можемо сказати «Алілуя, наш Бог добрий до нас».
Зі 110 випускників Київського біблійного інституту 31 студент отримав диплом молодшого бакалавра богослів'я та церковного служіння, навчаючись 2,5 роки у Волинській філії КБІ, яку в листопаді 2019 року очолив доктор богослів'я Андрій Ходорчук.
Одне із складних моментів – це щось розпочати. Київський біблійний інститут розпочав свою діяльність на Волині, і для нас це був історичний момент, за що ми дуже дякуємо Богу, радіємо разом із першими випускниками, які випустилися у 2022 році, і надіємось на те, що цей процес вже не зупинятиметься, а щороку нові групи студентів будуть вливатися в ряди освітян і будуть сприяти посиленню, розмноженню Церкви Божої на просторах Волині і всієї України. Ми щиро дякуємо Київському біблійному інституту за співпрацю і надіємося, що Волинь буде задавати гарний тон і надалі для християнської освіти.
Нагадаємо, що філія КБІ у місті Луцьку – це перша філія Київського біблійного інституту при Волинському об'єднанні Української церкви християн віри Євангельської.
Я радію і тішуся тим, що поповнюються церкви братами і сестрами, які розширили круг пізнання. І я думаю, що вони будуть благословінням в церквах, вони будуть ділитися тими знаннями. І найперше, напевно, що для особистої такої духовної збудови.
Першими випускали студентів Волинської філії за спеціалізацією церковне служіння. Наші брати і сестри також, можна сказати, озброєні дипломом для того, щоб далі іти служити. Також спеціалізація євангелізаційного служіння, брати, які навчались 2,5 роки, сестри жіночого служіння. І також була гарна можливість вже провести випуск для наших випускників, які навчались за спеціальністю методист дитячо-підліткового служіння.
Випускники Київського біблійного інституту та його філії у місті Луцьку зазначили, що навчання у біблійному закладі вимагало чимало зусиль, і, як виявилось, це було того варте.
Просто навчальний заклад, але він дав мені дуже багато. Він дав мені знання, які я зараз володію, дав мені впевненість в собі. Я прийшов, я був доволі таким чистим листком, і кожен із викладачів писав свою історію.
По-іншому почав дивитися на деякі справи, на проповіді свої, на бесіду з людьми. Навчатися потрібно, я би сказав би, і то немало навчатися. Ісус навчав. І ми повинні теж навчатися, тому що, щоб інших навчати, треба самому розуміти, знати.
Дехто зі студентів, а нині з випускників Волинської філії КБІ впродовж навчання створили власні сім'ї, що не стало на заваді здобуття християнської освіти, радше сприяло ефективному її засвоєнню.
Так як я лікар, і люди хочуть йти до професіоналів, а лікарі постійно вчаться, так і в навчання в біблійному інституті. Безперервно треба навчатися, щоб вдосконалити і свій духовний рівень, і ми могли надавати допомогу для оточуючих.
Дякую Богу за можливість навчатися в Волинській філії. Це прекрасний час для досягнення нових вершин в житті. Хоч це було й нелегко, але дякуючи Богу, дякуючи чоловікові, який сприяв закінченню, це сталося. І під час навчання утворилася наша сім'я, і хай далі Боже ім'я буде прославлене через нас.
Дякуючи тим людям, які вже вкладали в цю справу. Особливо хочу відмітити Андрія Ходорчука, який започаткував цю справу, вніс свій вклад. Ось на сьогоднішній день є можливість продовжити. Тому надіюся на Господню милість, на Господню допомогу. Сьогодні відбувся випуск, але це не завершення навчання. Це тільки етап, один із етапів. У нас є ще дві групи, майже 100 чоловік вже навчається. Ми будемо робити наступний набір. Надіємося, що будуть не менші групи.
110 студентів КБІ отримали дипломи таких спеціалізацій, як пасторське служіння, християнська педагогіка, євангелізаційне служіння, жіноче служіння, методист дитячого підліткового служіння та церковного служіння. На думку старшого єпископа Української церкви християн віри Євангельської Михайла Паночка, це армія духовних випускників, що буде корисною на ниві Божій.
Велика вдячність Господеві, що сьогодні, 14 жовтня, Ми мали велике свято, незважаючи на ті проблеми, які є в нашій країні, ми все ж таки вдалося зробити випуск багатьох студентів. І ця армія духовних робітників, братів, сестер, будуть корисними на ниві Божій. Ми розуміємо, що є фронт фізичний, фронт, який сьогодні Україна має проти ворогів, але є війна і є духовний фронт, який ніколи не вгасає і не затихає. Тому це благословіння для братства, що є люди, які бажають себе посвятити для проповіді Євангелія, для служіння людям.